А що останнє в Бога просили ви? Я просив Бога забрати мою гордість, і він відповів.
Ні. Гордість не забирають, від неї відмовляються.
Я просив Бога подарувати мені терпіння, і він відповів.
Ні. Терпіння не дають, а набувають у випробуваннях.
Я просив у Господа подарувати мені щастя, і він сказав.
Ні. Спочатку дається благословення, і тільки від тебе залежить, будеш ти щасливий чи ні.
Я просив сил, а Бог посилав мені випробування, щоб загартувати мене.
Страждання допомагають згадати Бога і наблизитися до Нього.
Я просив мудрість, а Бог посилав мені проблеми, щоб я навчився їх вирішувати. Я просив у Бога, щоб Він навчив мене любити людей так сильно, як Він любить мене.
Тепер ти зрозумів, про що треба просити.
Відповів Бог і послав до мене людей, які потребують моєї допомоги. Я не отримав нічого з того, що просив у Господа, але отримав все, що мені потрібно.